Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Запрошую на шопінг у магазин Sinsay. Одяг, взуття, капелюхи та сумки. Приємного перегляду. Ось такі два варіанти капелюхів. Капелюхи тримають форму 219 гривень. Дамські рукавички м'якесенькі 119 у молочному відтінку. Заколки для волосся 4 бантики атласні 129. Обруч 119. Заколка крабік 99. Набір двох ланцюжків 135 гривень. Сережки 2 штуки 45. Ось такого плану сумочка тримає форму, одне відділення 549. Маленька сумочка непоганої якості, довгий ремінець 399. 499 ось такий варіант. Ось така класна новиночка на полицях, широкий ремінець гарної якості, тканина не промокаюча 399. Маленькі пудрові сумочки 99. Чорні схожі, тільки з екошкіри 219. Такий варіант 399, одне відділення велике та ще три менших. Невеличка, защіпається на кнопку, всередині має косметичку таку вшиту, дуже зручно, замість гаманця можна використовувати 499. Ніжно-рожевого кольору 279, екошкіра. З цепочкою декоративною, довгий ремінець, одне відділення 499. Ця мені також дуже сподобалася, гарний бежевий відтінок 279. Дуже корисна сумка, яка має бути у кожної дівчини, закинув туди все необхідне і пакетів не потрібно, 279. Ось такого плану є ще сумочка, лакова екошкіра 549. Великі місткі сумки в гарних двох відтінках 599, защіпається на кнопку. Всередині ще одна така косметичка, гаманець. І такі два варіанти є у сірому та бежевому кольорі 399. Одне відділення на змійку. Тут ціна 549 без знижки. Сумочок дійсно багато, переважно ціни одинакові. Ця модель також 549.
Такого плану 599. Покажу вам речі, які зараз зі знижкою ще залишилися жовтими цінниками. Спідничка 149. Ось така в паєтках чорна, міні-спідниця, пояс на резинці 209. Блуза в чорному кольорі 109. Піджак на підкладці 329 у світло-коричневому відтінку. Має дві кишеньки. Такого плану, якийсь такий гарний зелений колір світлий. 399, розмір залишився дуже великий. У сірому відтінку також 399. В'язаний м'якенький светлик молочного відтінку 329. Тут рукавчики такі широкі. Вже хтось зачепив ниточки, як приміряв. Ідемо зараз на взуття, подивимося, які ціни. Ось такі масивні туфлі 749. Такі високі кеди чи черевики 719. Кросівки 719 на такій масивній підошві. 359 зі знижкою літнє взуття. Шльопанці також жовтим цінником, ціна 239. По 209 босоніжки у золоті та сріблі. Туфлі м'якенькі на низькому ходу 499, є в чорному варіанті і в світло-бежевому. Є ще ось такого плану за 499. Лодочки бежеві, екошкіра 279 і чорний лак також 279. Є ще такі типу замші за 169. Ось такі цікаві з квадратним носочком 399. Мокасини м'якесенькі, тканинні 499. Кросівки у двох відтінках 719. Ще одні масивні кросівки 719, тут також ціни одинакові, багато моделей по 719 гривень.
Бежеві кеди 599. Ось така моделька кросівок, таких симпатичних, 719. З метеликами, блискітки, також 719. Є ще такі кеди високі, на липучках 599. Кеди на білій підошві, на шнурівці 399. Літні варіанти сумочок залишились, ось така плетена 209 круглої форми, по 239 з чорним та світло-рожевим відтінком. Такого плану сумочка 169. І ось ця моделька також 169, довгий ремінець в комплекті. Піжамка жіноча, шортики та футболка 399, склад тканини 100% котон. Ось такі варіанти осінні зі штанами 499. З фіолетовими шортиками також 399 і є ще із рожевими. М'якусінькі тапочки 279. Сіренькі пальчики відкриті, ціна 169. І такий варіант темно-синій 219 гривень. Косметичка кавова 549. Є ще такого плану Барбі за 599. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво.